Запоріжжя готується до опалювального сезону в умовах повного блекауту. Перші тендери провели міський водоканал та теплові мережі на закупівлю генераційних та когенераційних установок. Зокрема, міськводоканалом здійснена процедура на закупівлю трьох генераторів сумарною потужністю п'ять мегаватт. Їх мають встановити протягом наступних чотирьох місяців. Здійснити це вдалося завдяки підтримці міжнародних партнерів, що згодилися профінансувати закупівлю на вісімдесят відсотків. Решту двадцять відсотків виділяє обласний бюджет.
Що стосується міста Запоріжжя і міських теплових мереж, то перші три когенераційні установки вже закуплені, тендерна процедура вже відбулася, і ми очікуємо постачання цих перших трьох когенераційних установок сумарною потужністю сім з половиною мегаватт до середини листопада. А отже, до середини грудня ми сподіваємося, що вони вже будуть підключені. Також через два дні закінчується тендерна процедура, які, яку проводить ю ен ді пі ПРООН на закупівлю ще восьми когенераційних установок по два з половиною мегаватти. Також до кінця року ми зможемо ще вісім когенераційних установок по два з половиною мегаватта встановити на території Запоріжжя.
А вже з п'ятнадцятого листопада уряд Нідерландів планує надати Запоріжжю три когенераційні установки по пів мегавата. Вже розписано графік їх постачання. Важливо в найкоротші терміни все це обладнання встановити та ввести в експлуатацію, зазначив очільник ЗОВА. Робочу групу з інспектування готовності до зими на базі обласної державної адміністрації відповідно з районними державними адміністраціями та місцевими громадами буде створено вже цього тижня.
Ми змінили трохи стандарти готовності. Якщо раніше школа, лікарня, будь-що, соціальний заклад будь-який, нам було достатньо, щоб був генератор, який здатний покрити потужність і працювати чотири години на випадок відключення світла, то сьогодні ми маємо готуватися до того, що світла може не бути взагалі. Тож одного генератора нам недостатньо, тому що він може вже працювати лише вісім годин безперервно, безперервно. Наша мета тепер зробити два-три генератори, і сьогодні ми закінчуємо перемовини з нашими міжнародними партнерами, які нам готові додатково надавати генератори, ставити їх в резерв та додаткову роботу. Також за найближчий місяць-півтора ця робота буде проведена, ці підключення будуть виконані.